Друзі, я вас вітаю! Сьогодні готую десерт, який краще морозива із магазину. Для цього беру банани в кількості 3 штучки. Їх 3 можна, тому що вони невеличкі. Якщо у вас крупні будуть банани, то достатньо буде лише 2. Для початку необхідно очистити банани від шкірки. Тепер беремо виделку і розминаємо їх до однорідності. Далі беремо лимон і вичавлюємо 1 столову ложку соку. До бананів додаю 2 столові ложки подрібненої вівсянки, ложки без гірки. Перемішую і відразу можна готувати форму, в яку ми будемо цей десерт відправляти. Значить, це основа, яку розподіляємо по всій поверхні. Харчову плівку підкладаємо під низ, щоб можна було потім легко дістати наш десерт. Наступним беру кисломолочний сир. Сиру 200 грамів. Додаю до нього згущене молоко 3-4 столові ложки. Все залежить від того, наскільки солодкий десерт ви хочете отримати. Змішую. Мені потрібно, щоб творог був більш однорідної консистенції. Для цього потрібно застосувати блендер. Якщо його немає, то спочатку потрібно протерти кисломолочний продукт, а потім додати відповідно згущене молоко. Ось у мене ось така консистенція, більш гладенька, але перш ніж я викладу кисломолочний сир, до основи відправляю пів склянки родзинок. Кількість родзинок можна збільшувати. Або замінити їх іншими сухофруктами, або поєднати декілька видів сухофруктів. Ну і тепер відправляю саме творог. Розподіляю по всій поверхні. Беру ось волоські горіхи вже подрібнені, трішки неповна склянка. Посипаю зверху. І останній шар буде шоколад. Беремо улюблений шоколад, половинки вистачить, у мене навіть ось з горішками. Розтоплюємо на паровій ванні і розподіляємо зверху. До розтопленого шоколаду додаємо 1 столову ложку олії без запаху. І тепер ось цю форму відправляю у морозилку мінімум на 2 годинки. Друзі, через пару годин перевіряємо наш десерт. Ух ти, класно почувається.
Тепер потрібно вийняти це все із форми. Який же він запашнючий, цей десерт. Тепер потрібно розрізати його на частинки. Це смачніше морозиво і це корисніше морозиво. Нереальний смаколик, який вас приємно здивує. Обов'язково приготуйте за цим рецептом. Підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступне відео. Усім смачного!